Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Дозвольте 26 засідання позачергового виконавчого комітету оголосити відкритим. На позачергове 26 засідання виконавчого комітету прибуло 13 членів виконавчого комітету. Відповідно, кворум із 20, відповідно, кворум є. На порядку денному сьогодні поставлено одне питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік проект бюджету. Чи є доповнення, зміни до порядку денного? Пропоную поставити на голосування порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 13 за. Прошу, доповідає Надія Бойко з першого питання.
Шановна президія, члени виконкому, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, яке було ще від 25 червня, про розподіл у 2025 році субвенцій з державного бюджету місцевим на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України, а також розпорядження Кабінету міністрів від 29 жовтня, де був перелік проєктів, фінансування яких буде здійснюватися за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів. Сюди в переліку включено капітальний ремонт з впровадженням заходів по енергозбереженню будівель поліклініки та лікарні, а також капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення анестезіології і інтенсивної терапії. Всі знаєте, про що йдеться, ми давно про це говорили. В цьому переліку є ці два об'єкти, на які є по 1 мільйону субвенції, разом 2 мільйони це. Але враховуючи те, що до тих пір із державного бюджету не було розпису, і тільки 26 числом, а отримала казна 27 грудня, повідомлення про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на оці 2 мільйони, які на жовтень і на грудень стоять у ці суми. Від цього кошти поступати в цьому році не будуть, наскільки я розумію, але план доходів і видатків ми відповідно це в державному бюджеті мусимо покласти в своєму, ми змінюємо, вносимо зміни в рішення. Приймаємо цю субвенцію 2 мільйони і ставимо її на видатки в рамках відновлення по лікарні.
Воно буде по управлінню соцзахисту 7367, видатки в рамках відновлення Україна 3. Це все, що ми мусимо зробити, щоб збалансувати це. Але враховуючи, чому ми виконкомом приймаємо, враховуючи це, що навіть у 17 жовтня 6 рішення ми вносили зміни, що надати право виконавчому комітету вносити зміни в рамках тільки в трансфертів, коли надходять трансферти, ми можемо не скликати сесію терміново, а вносити з подальшим затвердженням виконавчим комітетом. Це стосується тільки трансфертів. Оскільки це є трансферт державного бюджету, ми зібралися на виконком, приймаємо ці гроші. І дане рішення буде затверджене сесійно на цей рік.
Зрозуміло.
Це те, що це. Така сама, можливо, складеться ситуація, що бо на сьогодні день ми не маємо трансфертів з державного на 26, ні освітньої субвенції, ні субвенції на цей. І це законно все, і тому ми приймаємо так.
Зрозуміло.
У кого є якісь ще питання, чи що.
Головне, що не гроші не відійшли.
Та якщо прийдуть, то прийдуть, вони залишаться на рахунку на залишку, але виясняла казна з Києвом, кажуть, що гроші не будуть давати. Вони залишаться просто на рахунку. І скільки із 39 мільйонів вартості, чи того, що має бути вартість мільйонів, нема за що заплатити.
Ще є питання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно за, 13. Рішення прийнято. Всім дякую. Оголошую закритим засідання.